Хлопці та дівчата, мені потрібна ваша допомога, тому що я вчора дві години шукав, уточнюючи знову інформацію про перерваний статевий акт та куперову залозу. І мені тепер не достає лише одних даних – це ваше особисте життя. Напишіть, будь ласка, я вас дуже прошу стати такими більш хоробрими та написати, чи користуєтесь ви перерваним статевим актом, це коли чоловік перед еякуляцією винімає і еякулює десь наліво. Наскільки він для вас безпечен, цей акт, і чи впевнені ви, що ваш чоловік чітко контролює цю ситуацію? Чи навпаки у вас була ситуація або і історія, де чоловік не справився, втратив контроль та була небажана вагітність або наслідки. І чи зізнався в цьому ваш статевий партнер? Для чого це потрібно? Бо дослідів таких є лише чотири. У трьох із них в предеякуляті, вона же куперова рідина, котра виділяється залозами Купера, в ній не, не було сперматозоїдів взагалі. От. А в одному дослідженні більш воно було більш круче продумано, і там а, в семи чоловіків знайшли рухливі сперматозоїди. Але там вони не впевнено кажуть, що чоловіки могли обманути та дати два цих самих, два е, образця еякуляту, тому що вони так і не зізналися, що не можуть себе контролювати. Ще було три образці, де трошечки було в предеякуляті сім'яної рідини. Тобто чоловік перед самою еякуляцією трошечки, ну скажімо так, не встиг зібрати саму, тобто трошечки еякуляту він таки зібрав. І тут, я ж кажу, виникає проблема, що а як же ж діагностувати ризики вагітності? І тому для повної картини мені недостає ваших особистих даних, тому що я вже такий опрос робив, і на основі того опросу цей а, метод, скажімо так, його безпека корелюється від сімдесяти п'яти відсотків до дев'яноста п'яти, навіть дев'яноста семи. І це є дослідження, я його прикріплю. Це дослідження, котре е, досліджувало усі методи контрацепції в Америці. І туди перерваний статевий акт запіхнули до рівня презервативу. Якщо це казати про, про небажану вагітність, але це у ідеальному використанні. Що я маю на увазі? Це коли у чоловіка нема аномалії, коли з предеякулятом підмішується сім'яна рідина, це коли чоловік чітко розуміє, коли він кінчає, і це коли а, між статевими актами пройшло хоча б більше двох годин, щоб канали очистилися або година пройшла, і не було залишків сперматозоїдів. Так що, будь ласка, якщо у вас є сили та терпіння, напишіть, будь ласка, сюди, в Ютубі, тут. Може, ви це відео побачите через рік, через два. Ці дані будуть дуже-дуже цікаві моїм підписникам. Дякую.